Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Так, ну що, 9:21, в нас друга кава і в нас гості. Ми тут не просто так просиджуємо штани, і вони не просто так просиджують штани, адже в них робота така зазвичай стоячи та співаючи.
Цікава, цікава. Стоячи так.
Це дівчатка з...
Так, давай тако. Це дівчатка. До нас прийшов сьогодні гурт La Blur. Дівчатка, які самі пишуть музику, вони не тільки... Це не повний їхній склад, в них ще є гітарист, саксофоніст, хто ж там, барабанщик, барабанщиця.
Вони постійно когось гублять, та? Тут по дорозі.
І все, правильно? Ну і вас двоє, логічно. <laughs> Отже, гурт.
Та.
Добрий ранок вам!
Всім добрий раночок.
Добрий ранок.
Добрий раночок.
Сподіваюся, ви виспались, не спізнилися, випили кавечку.
Звичайно, та як без
Це дуже добре.
Я не пила каву.
кавечки.
Слухайте, ну розкажіть взагалі про гурт, як він створився, і вкотре так, і так.
Котре.
І, ну, коротше, розказуйте, так.
Всім просто цікаво, нагадайте, та.
Я дуже люблю це кожного разу розказувати вже 20-й раз. З вами на зв'язочку співзасновниці гурту «La Blur» Іванка і Андріана. Всім доброго ранку. З нами в команді ще є прекрасні незрівнянні барабанщиця Сабіна, басист Богдан, саксофоніст Юрій. Всім разом робимо гарну, класну музику і дуже тішимося вашими прослуховуваннями завжди. Як ми створилися, спершу звичайними якимись піснями, які створювалися на якихось власних амбіціях, вподобаннях в інституті. Ми знайшли своїх слухачів в нашій групі, вони нас дуже сильно підтримували, і вже потім воно перейшло на якийсь такий більш серйозний масштабний рівень, чому ми дуже раді, і в що воно зараз переросло, власне, те, що ми зараз можемо чути і бачити.
Я б сказала, що воно створилося по приколу. <laughs> Реально по приколу.
О, та, десь так.
Типу, ніхто ніколи, я тоді не задумувалась над тим, що це реально може перерости в гурт. Так, я десь в своїх мріях хотіла гурт, але це, ну, щось таке, ну, несвідоме було. І коли ви просто сидите на репетиції, по приколу вона щось грає, а ти щось просто по приколу наспівуєш, і одна пісенька якась вийшла га-га-га, потім друга якась пісенька вже не га-га-га. І такі, блін.
І з кожним разом ставало серйозніше, серйозніше, якось відповідальніше, з кожним разом плюсувалися слухачі, і воно якось, ну, тебе наштовхувало на те, що, напевно, треба задуматися і, можливо, навіть щось придумати і робити, і писати. І от зараз воно десь зараз трошки більше вже розвивається. Історія цього гурта дуже непересічна і дуже цікава, і дуже багато різних ситуацій було, що з першим складом, що з теперішнім. Але маємо те, що маємо.
Про що взагалі пишете музику?
Про життя, про власний досвід, про особисті якісь ситуації, але про любов дуже багато.
Про любов.
Любов – це дуже важлива штука в житті. Це треба цінувати і про це треба писати, про це треба говорити. Але кожен хай собі в цих піснях шукає щось своє. Ніколи не пояснюю, про що пишу я. Андріана ніколи не чула, що пояснюю.
Сама не знаєш. <laughs>
Насправді?
Ні, я для себе знаю, але я собі
А, я собі знаю, а ви собі думаєте.
А ви собі думаєте, так.
знаю, ви собі думаєте.
<laughs>
<laughs>
Ну, наскільки я пам'ятаю, Андріана колись мені розповідала, що, знаєш, як вони пишуть пісні? Ми тоді так сміялися.
А ну.
Здається, Іванка спочатку створює пісню, мелодію, ця Андріана, забула, як тебе звати, Андріана, прикинь.
Так, мелодію.
<laughs> Андріана зразу пише слова, а потім у них виявляється, каже, потім у них виявляється якийсь сенс.
Угу.
Так, є деякі пісні, які так пишуться.
Отака цікавинка.
Ми цього не цураємось. Це, ну, типу, це інколи буває набагато більш сенсово
Глибше.
сенсово глибше, ніж ті пісні, які написані десь з якихось власних переживань. І, ну, напевно, воно так якось, ну, так має бути.
Я ніколи так не пишу з власних переживань. Я просто слухаю мелодію, вона мене на щось наштовхує, на якийсь настрій, і просто текст пишеться.
Останній раз так написалася мелодія, я скинула Андріані голосове на 2 хвилини, а вона чи на 3:33, ой, як дуже гарне число.
На 3:33.
А вона мені через 2 години скинула повністю записану разом з текстом мелодію, ще одне голосове, і ми потім зробили на це пісню. Отакі цікавиночки.
Ну, я ще знаю, що ви не тільки, ну, тобто використовуєте свої, скажімо так, вірші, слова, а ще ви згадуєте, це дуже тішить, скажімо, мою літературну душу, ви використовуєте ще певних письменників, зокрема, ну, типу, їхні твори, їхні творіння, так.
Використовуєте письменників. Користуєтесь.
Ну, наскільки я знаю, здається, є Ліна Костенко і...
Ліна Костенко і Василь Симоненко поки що. Але в мене в планах є ще Стус. Дуже я хочу на Стуса щось зробити.
Угу.
У мене є вже накидки, який би твір я його хотіла використати, але треба відповідна мелодія, треба, щоб надихнуло, щоб саме цей текст туди лягнув. Бо то так, іноді чого я беру вірші, бо я сиджу, слухаю, і я розумію, що моє нічого, ну, не йде ніяк. Я така, угу. Хочеться щось таке близьке, близьке, я тоді просто відкриваю, наприклад, ту ж Ліну Костенко і так гортаю, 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 така, опа, а це щось інтересне. І така просто слухаю, і така пробую наспівати, наспівати, і воно виходить.
Ти забула за дуже важливого письменника в нашому гурті. У нас є пісня Ольги Максимів «Кіно».
І це її текст. Та.
Я ніколи не знала про
Я бачу твій подив.
Нашої
це.
Кіно любила так, тепер
одногрупниці, та.
Це серйозно її?
ніяк. Це Ольга Максимів.
То що ви це ніколи не кажете, дівочки?
Підписуйтесь на Ольгу Максимів.
Просто трошки текст там в деяких місцях я його підредагувала під музику, бо там мені під звучання підходило.
Угу. Ну, зрозуміло.
Але загалом, та, то її.
Прикольно.
А можна я ще одну штуку скажу?
Слухайте, звичайно.
За кавери. Оце от сьогодні ми вас запросимо зараз скоро на концерт наш, то сьогодні ми будемо виконувати один з каверів. Я не буду спойлерити, який, ви прийдіть і послухайте. І я дуже тішуся за ті кавери, які ми виконуємо. Мене дуже надихає те, що ми не беремо такі попсові кавери, які зараз на слуху у всіх, і не підлаштовуємося під слухача, а робимо те, що подобається нам, і те, що дійсно важливо, і шукаємо того слухача і налаштовуємо <coughs> слухача на якусь правильну позицію в плані музики. І мене це дуже тішить, тому що цього дуже-дуже мало зараз.
От, власне, про концерт розкажіть вам, нам всім.
Взагалі про свою концертну діяльність.
Так, взагалі про концертну діяльність і що ж це сьогодні за концерт?
Та чим займаєтесь?
Але спочатку про діяльність. Це інтересно.
Ну, ага.
Де і як часто виступаєте взагалі, дівочки?
Так. І взагалі, який у вас був перший концерт і що ви відчували?
Повним складом, таким, як він є зараз. Перший концерт у нас був в Блуді. Якраз на 4 роки Блуду.
Так.
Та, це ми запустили так в добру путь, я б сказала.
Так.
<laughs> Так, і провели той блуд в добру путь. <laughs> Виступили на останньому концерті.
І розвійте це, як хочете.
Та.
Такі обнадійливі музиканти.
Та, переважно, поки за цей місяць, ну, відколи ми почали працювати разом, то у нас було це вже який концерт? П'ятий. Сьогодні буде п'ятий концерт. Так, то поки ми виступали в Блуді і на Шапку. Так, на Шапку найчастіше. Я дуже люблю насправді на Шапку виступати, бо це на вулиці, і мені подобається, коли люди йдуть, і просто в якийсь момент вони такі чують тебе і зупиняються. І потім все більше, і більше, і більше зупиняється людей. І це дуже цікаво, це якось так, те, що ну, ти розумієш, що ти робиш те, що зупиняє людину, те, що змушує її зупинитися і послухати далі.
І вони зупиняються і переважно залишаються, тому що підписуються, слухають, і так стає більше.
Чекають, коли вийдуть пісні. Ми самі цього чекаємо <laughs> дуже сильно, напевно, більше, ніж всі слухачі. Тому от, далі більше.
Власне, на Шапку, наскільки я знаю і мені відомо, ви вже не перший раз виступаєте.
Третій.
Тобто третій. Скажіть, будь ласка, чи це ви самі знайшли саме цей проект, чи вас запросили? І як в подальшому? Тобто вам телефонують? Алло, як я люблю казати, La Blur, <laughs> приходьте.
Організатор шапки Андрій Савка. Ми знайомі вже з ним другий рік.
Він, його син, я викладала його синові акторську майстерність в студії Живопис, та.
Угу.
І якось ми так, ну, ми мимовільно познайомилися, і торік на шапку ще з старим складом ми от якраз зазнайомилися, він нас запросив, і відтоді вже триває наша таке співпраця, і це постійно він там пише, от така дата вам підходить, не підходить, можете виступити, хочете виступити. І цю сьогоднішню дату ми впросилися, Іванка дуже хотіла, і от ми так втиснулися в сьогоднішню програму, тому...
Ну, я насправді сама люблю, власне, скажімо, таку ініціативу цю на шапку, і особливо, коли вони виступають там на сцені, тому що це класно. Це, по-перше, добре діло, і не тільки для діток, які хворі на рак, а ще й для наших військових вони збирають. І це дуже і дуже-дуже класно.
Та гарна нагода нагадати про донати.
Отак.
Треба багато-багато донатити. Донатьте, друзі. Це дуже-дуже важливо.
А ще, власне, про вихід пісень хотілося почути. Чи займаєтеся зараз чимось на студіях звукозапису і чи очікувати чогось найближчим часом?
А ви очікуйте, а ви слідкуйте, а все буде, а не спойлери, а все буде, ви слідкуйте.
А я знаю. Не буде. Ну, насправді, в дівчат записані, я знаю, дві пісні «Хотіла до мами» і «Чому я?».
Все в процесі.
Це дуже класні пісні, я їх слухаю завжди, мені <laughs> дуже подобається. Ну, взагалі, я практично знаю всі пісні дівчат, тому що треба ходити на шапку.
Власне, де за вами слідкувати, де бути підписаним, щоб чекати?
У нас є Інстаграм, у нас є Тікток, у нас є особисті сторінки, де ми транслюємо все, що відбувається в нашому гурті. Тому слідкуйте, очікуйте, і ми очікуємо, слідкуємо, і все буде.
То як ви називаєтесь?
Все буде.
La Blur.
La Blur.
А що це значить?
О, розкажіть, це, до речі, дуже цікаво.
Ой, це моє улюблене питання.
Це цікаво.
Відкладав це питання.
Страшно моє улюблене питання. Можна я цей раз не буду на нього відповідати?
Ну, насправді назву придумала моя подруга Марина. Дуже цікаво.
Так?
Та, Марина придумала, ми з нею гуляли по Вижниці. Ми вчора, до речі, дивилися, хочемо нагадати, такий гарний фільм вийшов «Незрівнянний світ краси Яремчук».
Чого ти мені три... Та, правда, це правда.
І якраз він ж народився у Вижниці, там в селі поблизу Вижниці. І от це така підводка до того. Ми йшли, бо от моєї подруги село, в неї межує з Вижницею якраз річка Черемош, і через неї міст, і от воно сполучає вже Франківську і Чернівецьку область. І нас зупинили на блокпості через те, що ми фоткали міст в час війни, <laughs> цього не можна робити. <laughs> Нас зупинила поліція, патруль, і ми якось відпросилися від них, фотки всі повидаляли, йдемо такі сумні, і в той же час ми думали над назвою.
над назвою для гурту, та ребрендинг дуже жорсткий, і ми йдемо такі сумні без тих всіх фоток, і лишилась одна фотка така заблюрена трохи, така розмита цей.
У нас тоді був масштабний ребрендинг у гурті.
І моя Марина каже: дивись, який тут гарний блюр. І вона каже: блін, така прикольна назва «Blur». І ми такі, блін, може Blur, може реально Blur. Я така пишу Іванці, Blur, прикольно. І потім ми дізнаємося, що є такий британський рок-гурт.
Та вже є такий гурт.
Так, британський рок-гурт Blur. Ну, але назва така ж гарна. І ми такі, додамо нотку такого французького фльору. Ля додали. Ну, вже не Blur,
Вже не блюру.
Вже не британський.
вже, вже ля Blur. От, тому таке.
Можна я поясню свій подив зараз? Чого я завжди пояснювала людям, коли вони запитували за назву, що ми спершу наші фотки ще з попередньою назвою заблюрювали, і я, ну, типу, я завжди була переконана в тому, що через це така назва.
Ого. Теорій вже багато.
Ні.
Дякую гурту 3 роки, щойно я дізналася, чому така назва.
Бачиш, якби не прийшла на інтерв'ю, то би навіть би не знала. Просто деколи вас щось питатися, знаєш.
Це правда.
Тепер і ми знаємо більше, тож ми зараз послухаємо вашу пісню. Ви тут нам весь ефір погрожували, що вони у вас є. «Хотіла до мами» від гурту La Blur. Вам гарного виступу. Будемо слухати, будемо слідкувати і чекаємо в нас в ефірах.
Завжди, сьогодні,
19:30.
19:30.
На Шапку біля площі Міцкевича приходьте всі і насолоджуйтеся прекрасними, дуже, насправді дуже класними піснями і підспівуйте.
Площа Міцкевича.
Дуже вас чекаємо, дякую.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Західний полюс.
Чомусь так подумки важливо дізнатись, чом вже так квапливо хтось швидко йде з твого життя. Ти прийдеш вранці, закохався, мені не страшно і віддай все, так хотіла і не втекла. Днем почула дим і не злякалась, горіло серце, я торкала тебе. Питала дозволу, зірвалась, собі я вкотре присягала, що не побачу більше тебе. Ти мені все віддай, ти мені все віддай, ховала з тобою.
Ти мені все віддай, ти мені все віддай, ти бавив весною. Ти мені все віддай, ти мені все віддай, згорала до болю. Ти мені все віддай, ти мені все віддай, я плакала під грозою. Вже в скронях знову гуде напалмом, я не боюсь, я не ховаюсь, бо лиш вогонь гартує сталь. Згадаю вишукану мову, як пліч торкався безголова, цей спогад не відпущу вдаль. Почула дим і не злякалась, горіло серце, я торкалась тебе. Питала дозволу, зірвалась, собі я вкотре присягала, що не побачу більше тебе. Ти мені все віддай, ти мені все віддай, ховалась тобою. Ти мені все віддай, ти мені все віддай, ти бавив весною. Ти мені все віддай, ти мені все віддай, згорала до болю. Ти мені все віддай, ти мені все віддай, я плакала під грозою. Грози били громами, я так хотіла до мами. Грози били громами, я так хотіла до мами. Грози били громами, я так хотіла до мами.